Аби канікули минули з користю, у Івано-Франківську стартувала робота зимових шкіл. Долучатися до них можуть діти з усієї громади. У планах десятки різноманітних заходів для усіх вікових категорій. Де у місті працюватимуть гуртки та спортивні секції, знає наша Ольга Бабенко.
Школи в Івано-Франківську працюватимуть щобудня з 30 грудня до 10 січня.
З 10 ранку до 14:00 в наших закладах позашкілля відбуваються зимові школи. Заклади позашкілля, клуби за місцем проживання, яких дуже багато є в місті Івано-Франківськ, і вони охоплюють майже 15 тисяч дітей, працюватимуть щодня для наших діток під час канікул.
Майстер-класи, ігри, спортивні активності, квести та багато іншого. Усе це запланували для школярів цьогоріч.
Ми також організовуємо екскурсії, ми також організовуємо різноманітні покази кіно і, звісно, майстер-класи та невеликі навчання. Ви можете обрати за будь-яким профілем, чи то спорт, мистецтво, наука. В кожному районі є відповідний клуб. Вони працюватимуть 14-15 закладів і зможуть охоплювати всіх діток. Звісно, ми не забуваємо про наші спортивні школи, де будуть заняття самооборони, футболу, шахів тощо.
Доєднатися до зимових шкіл можуть як мешканці громади, так і вимушені переселенці, а участь у них безкоштовна.